Звати мене Степан Веселовський, працюю керівником програми міжнародної діяльності Інституту міста. Власне, зовсім недавно працював над цим проектом по візуалізації бренду міста. І, відповідно, хочу представити вам результати його, що ми напрацювали і як воно зараз працює. Частково це згадував Андрій Москаленко, пані Галина Гриник про брендбук, так? Тобто всіх він торкається, це такий загальний інструмент. Зараз я б хотів детальніше вам розказати про це, що це таке, як він створювався, які його початки. Відповідно, часу у нас небагато, я постараюсь вкластися в цей час, що залишився. Відповідно, візуалізація бренду Львова. Не буду говорити, що таке бренд, так всі ми знаємо, це не є презентація тому. Ми говоримо про технічну сторону, про інструмент, так, про технічні характеристики бренду, як це все має відбуватися. Отже, візуалізація бренду Львова. Що було зроблено? Так? Як ми над цим працювали? Ну, бренд, логотип, так, логотип всі ви бачили, Львів відкритий для світу, був ще створений у 2006 році, 2005-2006. Власне, це відбувалося якби до події 750 років з Дня Львова, так, заснування. Відповідно, виникло гостре питання промоційного логотипу міста. Він був розроблений групою фахівців, які складалися тоді з представників міської ради, з представників вищих навчальних закладів і представників бізнесу. Було щось напрацьовано, досить ефективно, він себе показав, пропрацював 5 років, і прийшов момент, коли на початку цього року ми подумали, а чи не помилились ми, так? Чи можливо, вже цей логотип вже себе вичерпав, можливо, Львів вже відкритий для світу, так? І ми вирішили зробити дослідження, запустили такий проект, який як створення брендбуку, і також перевірка того, що напрацювали. Ну, як, звичайно, як ми всі українці, так щось зробили, через кілька років вирішили це перевірити, чи це працює. Ну, працювали ми над модифікацією логотипу, тобто, чи потрібно його змінювати, чи не потрібно його змінювати, чи взагалі замінити інший логотип. Працювали ми над створенням нових варіантів слогану. Львів відкритий для світу, так? Загально відомий всім. Можливо, вже щось варто змінювати, можливо, потрібно новий бренд, так? Також працювали над тим. Ми провели масштабне соціологічне дослідження і тут перевірки цих слоганів, цих нових логотипів, так, чи вони працюють і таке інше. Відповідно, після цього ми зробили вже візуалізацію концепції промоційної та офіційної частини брендбуку. Тобто, коли ми перевірили всі свої напрацювання на соціологічному дослідженні, як сприймає це громада, це як сприймаються туристи, ми зробили висновок. Тобто, як далі будувати брендбук. Так? Далі я це згодом все буду показувати, так як він виглядає. Аліна, я попрошу роздати всім брендбуки, щоб всі мали як роздатковий матеріал. Подивилися, як він виглядає. Відповідно, після цього, як ми його створили, важливе питання – погодження експертами, які працювали над цим. Ну, звичайно, було завжди але, проти, так, але в кінцевому результаті ми досягли консенсусу, який ви зараз кожен отримаєте і можете переглянути.
І в кінцевому результаті погодження з депутатським корпусом, дуже важливий елемент, так, політичний. І також основне – це затвердження засідання виконавчого комітету Львівської міської ради. Львів був першим містом в Україні, яке затвердив офіційно брендбук сприймаючих міст, так? Тобто багато міст, як ви знаєте, зараз розробляють брендбуки і розробляли, але питання в тому, що в час, коли він був затверджений офіційно, власне, Львів був першим містом. Тобто, повернулися ми до логотипу, так? Що змінити? Довго думали, довго думали, працювали експерти. І все-таки ми знайшли, і ми його змінили. Тобто ви бачите перший логотип, другий. Чи знайде хтось з вас різницю між ними?
Да.
А різниця дуже суттєва.
Жирнее чуть-чуть шрифт.
Да. Нет, церкви, шапочка
Третий символ.
Правильно.
купола.
Правильно. Відповідно, з точки зору, тобто ви бачите, що логотип намальований в вільному стилі, тобто такий дитячий, так? Але все-таки, якщо побачите на ці вежі, які зображені, він не є точним, тобто не є точне відображення.
Двері в Раду створено.
Власне. І тут <laughs> показано.
Тепер можна в Раду йти.
Тобто експерти через 5 років після того, що вже було створено, а працювали переважно ті самі експерти, так, і плюс нові, зрозуміли свою помилку, так? На щастя, вона була досить маленькою і практично ніхто її не помічає з новим логотипом зараз, так? Коли якщо поставити два рядом, то відмінності можна знайти. Ну, ви бачите, тобто це є 4 вежі, плюс ратуша, які зображені на логотипі, так це є. Ну, тобто я не буду перечитувати, ви собі прочитаєте всі, як воно виглядає. Також ви маєте в цих брендбуках, ви отримали всю історію. Робота над варіантами слогану. Коли ми закінчили з логотипом, подумали. Тобто логотип ми вирішили змінити, але не змінювати його кардинально, тільки деякі там зміни, так? Вирішили подумати над слоганом. Чи, можливо, слоган вже вичерпав себе, так? І у нас дуже багато варіантів було опитування на сайті, пропозиції, ну, тобто маса можливостей, де ми збирали ідеї, ці експертні опитування і таке інше. І відібрали це, не, тобто приклад один з небагатьох, так, їх було дуже багато. Тобто, що ми там пропонували для цього? Відповідно, ми відібрали такі найбільш такі, ну, скажімо, дієві на погляд експертів і запропонували його на соціологічному дослідженні. Так? Відповідно, ми це робили за дистанційним опитуванням, за дистанційне опитування на сайті, за розсилкою, за дистанційне опитування за допомогою e-mail. Також ми провели фокус-групове дослідження серед мешканців, кілька фокус-групових досліджень, і серед туристів Львова. Це поляки, німці і росіяни. Відповідно, ми їм запропонували слоган, ми їм запропонували логотип. І за результатами цього дослідження показало те, що все-таки логотип потрібно залишити з цією модифікацією, ця модифікація сприйнялась, але слоган все-таки залишається досі ще актуальним. Так, про що, напевно, згадував Андрій Москаленко на першій своїй презентації, коли він ще говорив, що про нас ще навіть не знають. Хоча ми кажемо, що ми відкриті для світу, але не всі про це знають. Відповідно, він залишається.
Коли місто працює з різними громадськими організаціями, приватними компаніями, які займаються організацією фестивалів, організацією різних масових заходів у Львові, є питання того, як розміщувати логотипи на всіх промоційних матеріалах. Підприємці, які тільки і громадські організації, які тільки варіанти нашого Львів відкритий для світу і нашого логотипу, п'ятихаток ми його називаємо, до речі, п'ятихатки. Так, які от тільки варіанти? Тут ви бачите внизу, це є 5 таких не найгірших варіантів, та, що пропонували різні сторони, так, в співпраці з нами. Відповідно, появилось актуальне питання охоронної зони логотипу, так як ви бачите тут на цьому ескізі, і взагалі пропорції, так, які зараз затверджені, вони затверджені виконавчим комітетом, тобто, відповідно, вони мусять зберігатися і порушувати їх не можна. Так? Також, щоб уникнути, так як на попередньому ми бачили слайді, різні там, тобто негативні форми, ми вирішили дати допустимі можливі варіації з логотипу, тобто кольорові рішення і відтворення логотипів. То ви бачите тут кілька варіантів, які допустимі в брендбуку, так може виглядати і відповідно на якому фоні змінюється на білий, так, в якому фоні можна відтворювати в монохромному. Композицію з логотипу. Дуже важливо, коли проводяться різні фестивалі, різні заходи, коли громадські організації звертаються за підтримкою міської ради, ніколи їм не відмовляють. Але громадські організації не часто мають фахівців з візуалізації, так, які можуть зробити якісні композиції з логотипом. І відповідно, ну, насправді ці речі, які ми бачили, це варто, ну, я не можу вам їх продемонструвати, тому що в мене їх немає в презентації, але дуже цікаві варіації були. Відповідно, ми в брендбуці допускаємо такі варіації з логотипом. Ну, ви бачите, які вони зараз є. Тобто це вже було Великдень у Львові і Різдво у Львові. Це два основних свята, на прикладі них то я вам демонструю. Обкладинки. Дуже важливо було, тому що все, що робилося у Львові, чи в співпраці з бізнесом, чи в співпраці з громадськими організаціями, чи з самою міською радою, дуже часто мало різний, тобто всі промоційні матеріали виглядали по-різному. І цей турист, цей мешканець, будь-хто відвідувач Львова не міг зрозуміти, що робить міська рада, чи бере в цьому участь, чи не бере, чи влада має в цьому участь. Відповідно, було, ну, прийнято рішення, що мають бути обкладинки за одним стилем. Відповідно, фотографії йдуть, не можуть бути колажі фотографії, фотографії йдуть під обріз. І логотип на білій плашці, і підпис на сірій або іншого кольору. Так? І відповідно інший варіант — це без сірої плашки просто може бути, якщо однотонний, може бути без цієї плашки сірої. Ви бачите збоку, так, є така, і Андрій Москаленко вказує така презентація. Тобто це є формат також затверджений брендбуком, формат презентації. Цю фотографію збоку можна змінювати, так? Але обов'язково має бути біла плашка, в якій розміщений логотип. Тут знову ж таки така. Далі. Акцидентна продукція. Не будемо зупинятися, тобто візитки, конверти, папки, різні там листівки.
Сувенірна продукція. Якщо ви підете, ну, будь-де погуляєте, особливо по ринках, де продають сувенірну продукцію, ви побачите різні варіації з логотипом. Також, звичайно, важко на це повпливати, щоб якийсь підприємець виготовляв там єдин, тобто зберігав охорону зону логотипу, не розміщував, ну, там, не розтягував, так? Але, ну, це знову ж таки початки. Багато продукції зараз виготовляє Львівська міська рада, так? І у нас цікавий прецедент, коли йде питання про промоцію, що раніше, 5-6 років тому, коли ставилось питання про виділення коштів на промоцію міста, депутати казали: ні, ніколи, навіщо місто рекламувати, так? Зараз ми взагалі не потребуємо, тобто, ну, не ми, Львівська міська рада не потребує великих коштів, там практично цього року вони були суттєво менші, наступний рік взагалі пропонується відмовитися від бюджетних коштів щодо промоції. Тобто це все робиться за кошти різних проєктів, спрямованих на, власне, на промоцію Львова. Далі. Ви бачите, що перейшла презентація в інший формат, так? Це за брендбуком, це неприпустимо. Я це зробив в благородних цілях, щоб показати вам дві презентації, як вони виглядають. Відповідно, ну, знову ж таки, я ще раз повторюю, це неприпустимо за брендбук. Відповідно, офіційна презентація, вона не може розміщуватися фотографія на цій боковій плашці, так, тільки якийсь або синій колір, або такий руст, як ви бачите. Також тоді вже офіційний логотип Львівської міської ради, тобто герб. Так? Коли ми дивилися на герб Львівської міської ради, так, також він нам видавався якийсь такий застарілий, так? Ми не бачили в ньому сучасності. І вирішили, тобто не ми це придумали, придумали це давно європейці, пішли ми європейською, тобто використали європейські тенденції, коли напис Львівська міська рада, тобто розміщується не під низом, а справа логотип. Відповідно, ми також надали синій колір, трошки змінили, зробили його таким більш темнішим, і він якби композиційно краще виглядає в цьому випадку, на погляд експертів, і також перевірили ми це на громаді, так, на соціологічних дослідженнях. Відповідно, було прийнято рішення про зміну офіційного логотипу Львівської міської ради на такий, як ви бачите на екрані. Знову ж таки, різні варіації, які тільки не були, ви бачите на екрані, що не можна робити з логотипом. Відповідно, також офіційна акцидентна продукція, яка мусить бути, так, при офіційному листуванні, щоб явно був виразений почерк міста, Львівської міської ради. Так? Інформаційні таблиці, елементи навігації. Просто, але також які тільки варіації не були. Зараз це є чітко уніфіковано. Соціальна реклама. Дуже важливий елемент, так як соціальна реклама Львів використовує дуже багато в практиці, і це, власне, є співпраця дуже активна з громадськими організаціями, тому що громадські організації звертаються до Львівської міської ради про проведення соціальних кампаній різних і пропонують свої варіанти.
Відповідно, я сам колись працював в громадській організації, сам звертався в Львівську міську раду з просьбою розмістити соціальну рекламу в моєму проєкті. І, відповідно, і також, які я тільки не приносив їм варіанти, а коли я прийшов, ну це було набагато давніше тому, коли я прийшов, сказав, як мені це зробити, мені ніхто, ну, їм пояснювали на руках. Так, зараз ми маємо чіткий приклад, тобто якщо приходить громадська організація, питається, як зробити нам соціальну рекламу, ми показуємо брендбук, будь ласка. Брендбук можна завантажити на сайті Інституту міста або на сайті Львівської міської ради. Спільне використання логотипів. Дуже важливо для міста, якщо місто виступає партнером якихось акцій, фестивалів. Охоронна зона логотипів, завжди пам'ятаємо. І розмір логотипу відповідної пропорції. Тобто логотипи завжди, якщо місто бере участь в якійсь акції, місто підтримує цю акцію, має бути перший Львів відкритий для світу, другий логотип Львівська міська рада, далі логотип інших партнерів. Ну, тобто це може бути горизонтальне або вертикальне розміщення. Брендування громадського транспорту. Дуже, дуже цікава річ, яка в Європі дуже активно використовується. Якщо ми навіть недалеко поїдемо в Люблін, ми побачимо, що всі автобуси там одинакові. Так? Тобто вони, можливо, не одинакові за формою, зато вони всі одинакові за кольорами. Відповідно, питання в нас також актуальне. Якщо ви бачите, по Львову зараз їздять також, ми впроваджуємо великі автобуси, так? Лази, які всі практично одного кольору, навіть якщо вони іншого кольору, то все рівно є бренд цей, брендування. Тобто зараз вони брендовані до Євро 2012, відповідно, брендбук пропонує таке брендування на щодень. Так? Тобто як повинні розміщуватись логотипи на міському транспорті. І це все. Більш детальну інформацію ви можете переглянути в своїх брендбуках, це все деталізовано, і якщо у вас виникнуть якісь запитання, під час сесії я можу вам відповісти, або також, ну, за будь-якими там контактами, які ви можете знайти на сайті Інституту міста. Дуже дякую за увагу.